Другий день подорожі. Нові емоції, нові виклики, нові перемоги. Це вже другий день подорожі дітей наших героїв, тих, хто віддав своє життя, зник безвісти або перебуває в полоні. Учора вони знайомилися, звикали до нового середовища, вчились довіряти світу, а сьогодні день, який перевершив усі їхні очікування. Катання на лижах – це не просто розвага, це виклик. Хтось уперше в житті став на лижі, хтось боявся зробити перший рух, а хтось уже впевнено підкорював схили. Але головне – це емоції, які вони переживали разом. Радість, сміх, драйв і навіть падіння – усе це стало частиною незабутнього дня. Для когось цей спуск став символом подолання страху, для когось – доказом, що вони можуть більше, ніж здається, а хтось просто навчився насолоджуватись моментом, відчувати свободу та щастя – це найцінніше. Цей день був наповнений підтримкою. Кожен підбадьорював іншого, допомагав піднятися після падінь, радів кожному успіху, бо ці діти знають, що таке втрачати. Але вони також знають, як важливо мати поруч тих, хто підтримує. Дивіться це відео до кінця, ви побачите щирі емоції, моменти радості та подолання себе. Напишіть у коментарях, чи любите ви кататись на лижах, який ваш найяскравіший зимовий спогад. Розкажіть про це відео друзям. Чим більше людей дізнається про такі подорожі, тим більше дітей отримують шанс на щасливі моменти. Донатьте! В описі під відео посилання, за якими ви можете зробити свій внесок. Кожна пожертва – це ще один день радості для дітей, які цього потребують. Подивіться перше відео цієї серії, якщо ще не бачили. Там початок цієї неймовірної подорожі. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступний день. Там буде ще більше вражень. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми можемо зробити більше.
Зібрались діти у похід, в Карпати вільний світлий світ, де сосни шепчуть між гірських висот, а вітер пісню їм несе вперед. Вони нащадки воїнів святих, що край бороли, не жаліли сил, і в серці кожного вогонь горить, що їхні тати у душі лишили.
Стежками гір, крізь водоспадів шум, йдуть вони з посмішками ясними. Тут неба ближче, тут зелений шум, обійме лагідно думки сумні. Вогонь багаття і зоряний світ, розмови щирі біля тихих рік. Тут кожен знову щастя віднайде, бо тут Карпати, чарівний куточок втіх. Дерева ніби шепчуть їм рости, будь сильним, вірним, правду бережи. І кожна хвилька сповнена краси, що разом творять світло із журби. Над Чорногорою світанковий блиск, новий день зустрічає юних друзів, і в кожнім серці тата тихий голос. Ти не один, живи, люби, не згуби. Вони вернуться сповнені добра, зігріті горами, вітрами, ріками, бо пам'ять вічна, як батьківська земля, що їх веде крізь роки відстані. Діти холодного яру, як той ліс, що після бурі тягнеться до неба. Вони майбутнє, сила і світанковий блиск, бо Україна завжди в них із ними.